Чи можна зовсім загасити вогонь похоті, який наша плоть відчуває ніби вродженим собі? Спершу погляньмо, як про це міркує блаженний Павло. Умертвіть, каже він, земні члени ваші. Які ж це члени він заповідає умертвляти? Звісно, не руки й ноги чи якісь інші частини відсікати, а знищувати тіло гріховне, про яке він мовить у іншому місці. Знищене буде тіло гріховне, і яке, як усяке інше тіло, має свої члени. Саме їх заповідає апостол умертвляти, а які саме він тут же й перелічує, бо сказав: «Умертвіть земні члени ваші, блуд, нечистоту, пристрасть, злу похіть і користолюбство, що є ідолослужіння». Перший член блуд – це гріх плотського незаконного з'єднання. Другий член – нечистота, яка часом стається і без доторкання до жінки під час сну або і у інший час. Третій член – пристрасть, яка, перебуваючи у тайниках душі, може розгорітися і без дії похоті у тілі. Четвертий член – зла похіть, яка стосується не тільки вище зазначеної нечистої пристрасті, але й взагалі всіх згубних бажань, і яка є лише хворобою розбещеної волі. Останнім членом гріховного тіла апостол називає користолюбство, навчаючи, що належить не тільки утримуватися від бажання чужих речей, але й свої великодушно зневажати, як справді чинила перша громада віруючих, яка згадується у книзі Діянь. З усього сказаного роблю такий висновок. Якщо багато хто відкинув своє майно заради Христа, так що й відсік від свого серця не тільки володіння грошима, але й бажання їх, то отже так само можна загасити і блудне розпалення, бо апостол не з'єднав би неможливого діла з можливим, але, визнаючи те і інше за можливе, заповідав умертвити однаково те і інше. І блаженний Павло був настільки впевнений у можливості викоренити блудну пристрасть з наших членів, що не тільки заповідав умертвити її, але повелів, щоб навіть її ім'я не вимовлялося поміж нами. Блуд і всяка нечистота та користолюбство не повинні навіть згадуватися у вас, як личить святим, також лихослів'я і марнослів'я і кощунство непристойні вам, а навпаки подяка.
Тому не може бути сумніву щодо того, чи пристрасть блуду може бути знищена з наших членів, оскільки апостол повелів відсікати їх так само, як і користолюбство, марнослів'я, сміхотворність, відсікати які зручно. Втім, нам належить знати, що хоч би ми дотримували всієї суворості стриманості, а саме голод, спрагу, пильнування, постійний труд і з неослабною старанністю читали спасительні книги, однак не можемо самі за допомогою цих подвигів набути постійної чистоти цнотливості, якщо не прийде нам на допомогу особлива Божа благодать. Хай кожен знає, що він повинен невтомно вправлятися у зазначених подвигах тільки для того, щоб, прихиливши до себе Боже милосердя завдяки терплячому знесенню скорбот, сподобитися божественного дару визволення від боротьби плоті і від панування головних пристрастей, а не з тим сподіванням, ніби він самотужки через них зможе здобути нездоланну чистоту тілесної цнотливості, якої так бажає і прагне. Бажання земних речей не можуть бути придушені чи відкинуті, якщо замість них не будуть сприйняті інші, спасительні. Тому якщо бажаємо знищити плотські жадання з наших сердець, то на їхнє місце ми повинні швидше насадити духовні бажання, щоб дух наш, завжди прагнучи до їх предметів, не мав ні охоти, ні часу звертати увагу на красу скороминущих земних радощів. І коли дух наш завдяки щоденному вправлянню у духовній праці утвердиться в такому настрої зречення усього, тоді з досвіду збагне і силу наступного вірша, який і всі ми нерідко повторюємо, але силу якого знають лише деякі досвідчені. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся. Тільки той справді осягає силу і смисл цього вірша, хто, здобувши чистоту тіла і духу, про яку говоримо, усвідомлює, що він кожної миті оберігається Господом, щоб знову не відхилитися до колишнього і щоб правиця Його, тобто святі дії, постійно ним захищаються. Бо Господь завжди знаходиться поруч святих своїх, не ліворуч, тому що святий муж не має нічого лівого, тобто злого, але праворуч. А для грішників і нечистих він буває невидимим, тому що вони не мають правої сторони, на якій він звичайно буває присущий. Багато є ступенів цнотливості, якими піднімаються до непорушної чистоти.
Ліствицю такого вдосконалення цнотливості я розділю на 6 щаблів, які, однак, у дійсності минаються непомітно, подібно до наших тіл, які кожного дня непомітно ростуть та без нашого відома виростають до свого досконалого вигляду. Перший щабель цнотливості є, якщо чернець не зазнає збурення плотської похоті, коли не спить у бадьорому стані. Другий, якщо розум не затримується у похитливих помислах. Третій, якщо, побачивши жінку, не має до неї жадання. Четвертий, якщо у денний час не допускає навіть простого плотського руху. П'ятий, якщо й найтонша згода на плотську дію не ранить розум, коли міркування або читання пригадає про людське народження. Шоста, якщо навіть у вісні не збурюється принадними мріями про жінок. Цілковита цнотлива чистота відрізняється від початків утримання від похитливих думок і рухів повним заспокоєнням плотських збуджень і спокоєм від них. Цілком дозріла цнотливість завжди зберігає непорушною і непохитною чистоту тіла і душі та є нічим іншим, як святістю. Це буває, коли плоть, переставши походствувати на дух, починає жити у згоді з його бажаннями і чеснотами, і коли вони обоє з'єднаються між собою твердим миром і, за словом псалмоспівця, як брати, почнуть жити у згоді. Тоді і Бог перебуває з ними, бо мовиться, що в мирі місце Його. Тобто не в галасі сварок і боротьби з пристрастями, а в мирі цнотливості і в постійному спокої серця. Тому коли хто, загасивши плотські пристрасті, сподобиться здобути це місце миру, то в той же час зробиться і Божою оселею.